Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку число і цифра 6. Сьогодні у нашого песика день народження. Йому виконується 6 років, і він вирішив запросити друзів на своє свято. Давайте подивимось, скільки друзів до нього завітало, і разом з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Діти, скажіть, скільки друзів прийшло на гостини? Вірно, 5. А тепер подивіться на екран і скажіть, скільки всього тварин? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Всього 6 тварин. Але як же у нас утворилося число 6? Ми до 5 додали 1. Цуценя пригощало тваринок смачним тортом. Діти, подивіться уважно та скажіть, на яку об'ємну геометричну фігуру схожий торт? Правильно, схоже на циліндр. Цуценя пригощало всіх своїх друзів шматочками торту. Ось так, кожному по шматочку. Скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожий шматочок торта? Вірно, на трикутник. А ще цуценя кожному до тортика додало сік. Подивіться, у всіх тваринок є сік. Звичайно, не всім вистало. Скажіть, будь ласка, а чого більше – соку чи торту? Правильно, торту. А що нам потрібно зробити, щоб було їх порівну? Вірно, додати ще один сік, ось так. Чи буде їх порівну? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, діти, шматочків тортика і соку вийшло порівну.
Діти, кількість 6 позначається числом 6. Давайте спробуємо прописати його у повітрі. Почнемо з червоної крапочки і будемо вести пальчиком у повітрі аж до прапорця. Домовились? У вас вийшло? Молодці! Діти, скажіть, будь ласка, хто стоїть першим? Так, цуценя. Якою цифрою ми його позначимо? Молодці, цифрою 1. А хто стоїть другий? Вірно, ведмедик. Якою цифрою позначимо? Цифрою 2. Молодці. А за яким порядком стоїть їжачок? Правильно, третім. А якою цифрою позначимо? Так, цифрою 3. Хто стоїть четвертим? Так, лисичка. Якою цифрою позначимо? Молодці, цифрою 4. А хто стоїть п'ятим? Вірно, порося. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 5. А хто стоїть останнім? Шостим. Звичайно, киця. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою 6. Молодці, діти. Діти, друзі добре повеселилися. І вже час збиратися йти додому. І наостанок цуценя пригощало тваринок печивом. Подивіться і порахуйте, скільки взяла з собою печиво киця. Так, 2. А ведмедик? Вірно, 4. А порося? Звичайно, одне. А скільки взяв із собою їжачок? Правильно, 3. А лисичка? Молодці, 5. А скажіть, скільки печив залишилось у цуценята? Звісно, 6.
Діти, з якою цифрою і числом ми сьогодні знайомились? Вірно, цифрою і числом 6. А як вона утворилася? Звісно, до 5 додали 1. Молодці! На цьому наше заняття завершується. До побачення!